Мій гімн перемозі звучить повсякчас, в серці, в кожному русі моєму, в кожній краплині сльозинок за нас, в кожному кроці, що роблю недаремно.
Мій гімн перемозі – це кожен солдат, це кожна дитина, що вже не проснеться. Це кожна матуся, що плаче від втрати. Це кожен татусь, що тримається серцем.
Мій гімн перемозі – це наше буття, що миті пульсує у спогадах славних всіх тих, хто гідний віддати життя, мир принести Україну незламних.
Мій гімн перемозі – це віра людей, що варті поваги за вчинки порядні.
За тих, хто вигадує сотні ідей. За тих, над ким зараз літають снаряди.
Мій гімн перемозі усім людям простим, хто в перші хвилини почав рятувати, лікувати,
пекти,
навчать, одягати.
Хто перший тримав на смерть блокпости.
Мій гімн перемозі у сотнях сердець, що Україну міцно тримають.
Ніякі рашисти її не зламають.
Мій гімн перемозі
у сотнях сердець. Ми віримо, наш гімн перемоги
прольється світлом звитяг українського роду,
вірою,
правдою мого народу,
який непохитно стоїть на ногах
і гордо тримає наш прапор в руках. І щиро співає наш гімн перемоги. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.